Вітаю вас! Давайте подивимось таку тему. Благословенна осінь дарами своїми. А якими дарами цьогорічна осінь обдарує вас? Дари осені для вас. Дари осені для вас. Відкриється якась таємниця. Тяжкі часи, часи трансформації, вони всі оповиті якоюсь містикою, загадковістю. Але на виході із цих часів, а ви обов'язково з них вийдете найближчим часом, тому що ви захищені за руною Ейваз. І на виході з цих часів ви якусь інформацію для себе зрозумієте. Щось відкриється, якась таємниця. Комусь надійдуть кошти. А можливо, інформація про те, як заробити ці кошти, як їх, втілити в реальність, якщо ви задумали для себе таке. Так, також для когось осінь буде благословенна сімейними стосунками, а для когось грошима, як я вже сказала. Хоча все розпочнеться з складних часів, можливо, ви вже зараз в цих часах перебуваєте, трансформаційних. І, здається, суцільна темінь і немає виходу. Ні, вихід є, він буде, він є. Подивіться, далі йдуть непогані руни. Руна Турісас теж складнувата за своєю енергією, але це поштовх, який необхідний для того, щоб діяти. Отож, комусь буде такий поштовх наданий, щоб ви діяли. Якщо ви чоловік, ви будете успішно рухатись вперед до своєї цілі. Якийсь імпульс змусить вас ще активніше діяти. Ну, а якщо ви жінка, то ви теж будете переможцем у якійсь ситуації. Але не просто так вам ця перемога прийде, а буде якийсь поштовх спочатку. Можливо, ви навіть розчаруєтесь, що так сталося. Сприймете це як за поразку, але ні, це буде поштовх, який надасть потім вам перемогу над якоюсь ситуацією. Так, а що нам ще ось карти скажуть про дари осені? Будуть якісь зміни, зміни у вашому житті. Ці зміни стосуються неочікуваних надходжень фінансів, неочікуване надходження фінансів. Так. Також, можливо, переїзд, мандрівка когось чекає, або переїзд, або відрядження. І все це в сукупності принесе вам зміни у фінансовому становищі. Такі гарні зміни, позитивні зміни. Жінка, чоловік, чоловік із жінкою, хтось зустрінеться, можливо, в цій поїздці, можливо, от саме цієї осені, можливо, в когось є, хтось є вже в такій парі, значить, у вас будуть відбуватися зміни в стосунках. Так, певна закритість.
Знаєте, навіть якісь судові рішення, можливо, а можливо, в когось будуть прийматися судові рішення щодо розлучення. Тут ще й так може бути. Так. А хтось, можливо, зустрінеться для того, щоб із своєї закритості вийти і перейти на інший рівень, в інший статус, в статус чоловіка чи дружини офіційного. Тут так може бути. Ви будете приймати рішення. Вас дуже багато, тому я різні ситуації розглядаю. Кому що актуально. Якщо в когось погані стосунки в родині, і ви бачите, що вже просто немає, ви не бачите виходу вже, то тоді, можливо, у вас ось такий крок чекає, саме юридична ухвала того, щоб розірвати ці стосунки. Але якщо у вас все добре в стосунках, або якщо ви зустрінете людину, то ось тут зовсім по-іншому програється, в позитивному ключі. Так. Дуже багато буде різних думок, роздумів, таких романтичних. Але, на жаль, хтось, можливо, буде і маніпулювати, і десь нещирий з вами, тому будьте обережні. Не все сприймайте за чисту монету. Хтось захоче скористатися вашими ресурсами, ось за цією картою, ось тут, щоб скористатися, забрати собі. Але ви людина, ну, дуже сильна, людина честі, гідності. І ви зумієте себе відстояти, ви зумієте відрізнити правду від брехні. І ваше родинне гніздечко не постраждає, все залишиться при вас. А навіть, ну, надійдуть ще й інші ресурси, інші фінанси, про які вже було сказано на початку, це буде неочікувано для вас. Так, у когось, на жаль, можливо, десь буде погіршення зі здоров'ям, але потім усе піде на краще, тому що це погіршення зі здоров'ям змінюється іншою картою. Картою, яка називається, ну, флірт, загравання, зустрічі, побачення. Тобто потім у вас енергетично все виправиться, і ви будете літати від щастя, літати на крилах кохання, бо будуть зустрічі, які будуть вас надихати та наповнювати. Так, для жінки це зустрічі із таким гарним, впевненим собі чоловіком. А для чоловіка ось, звичайно ж, жінка буде теж прекрасна. Так.
Комусь важливо на сьогоднішній день для себе зрозуміти, чи ви виграєте якусь судову справу, чи буде якась угода заключена, чи буде якесь рішення юридичне прийняте саме цієї осені найближчим часом. Це юридичне рішення стосується чи то сімейного майна якогось, чи то сім'ї загалом. І знайте, що цієї осені надійде вам юридична ухвала, так, яку ви довго, напевно, вже чекаєте. Надійде. І це буде дуже приємна ухвала. Це як подарунок буде для вас. Якщо вам ось ця ситуація з судовими рішеннями не актуальна, бо вас багато, ця осінь принесе вам справді дари, подарунки. Подарунки. Подарунки від багатого чоловіка комусь з жінок програється. Так. Ну, а якщо ви такий статний чоловік, що можете собі дозволити дарувати подарунки, так от, та вам буде кому їх дарувати. Так. Також буде багато смс-ок, повідомлень, листів. Це, ну, можливо, навіть ці листи і смс-ки для когось програються, що будуть від дітей, від ваших. А можливо, тут просто хтось по-наївному, по-дитячому буде вам зізнаватися в коханні, в своїх почуттях у цих смс-ках. А можливо, щось нове прийде в ваше життя. Так. І розпач якийсь, який ви переживали, ну, ось в недавньому часі, або, ну, може, ще й зараз його переживаєте, ну, буквально розпач змінюється величезною, величезною удачею. Подивіться, карта фортуни, велика фортуна, велика удача. На вас просто сипеться, ось подивіться, благословення вищих сил. Ну що ж, вас осінь цьогорічна обдарує дуже-дуже щедро. З чим я вас і вітаю, благословенної вам осені!